Звичайний вечір у нічному клубі, веселощі та гуляння до самого ранку. Але для Антона та ніч виявилася найстрашнішою у житті. Йому буквально розтрощили голову кулаками.
Обступили мене кругом. І один з боку сразу в глаз. Оце. Получається, що удар був якраз в глазне яблуко. Ну і потім з усіх сторон. Я впав, втратив свідомість. Вони мене ще ногами били.
Величезні гематоми на голові і зламані кістки на обличчі. І так його відлупцювали не п'яні хулігани, а охорона закладу. Мовляв, чоловік відмовився платити за пропалений кальяном диван. За словами Антона, сек'юріті почали вимагати гроші біля вбиральні, коли він ще навіть не збирався йти додому.
Ну, куртка була на, на дивані, там, де ми відпочивали. Мене перестріли і охоронці в кількості п'яти чоловік. Е, нібито на- почали вимагати з мене якісь гроші, е, що е, упав якийсь кальян і кудись там щось, щось е, згоріло якийсь, якийсь диван там, начебто. Я кажу, ну давайте розбиратися, то есть, ну, нічого такого. Ну, від- і відразу почали бити.
Це відео зняли друзі постраждалого. Він закривавлений і непритомний, лежить на підлозі. Андрій був у клубі разом із Антоном. Каже, кальян вони взагалі не замовляли. Чому озвірілі охоронці накинулися на товариша, просто не розуміє.
Там их человек пять было, наверное. Их ну, сразу начали очень сильно бить его. Э, там кровь, э, он упал, его начали пинать. И потом пока э, ну, мы подбежали, разняли, но он не мог встать э, с пола. Потом мы вызвали полицию, скорую вызвали, потому что он долго не мог прийти в себя. Ну и полиция нам рассказала, что это не первый случай, тут часто очень избивают клиентов.
Із клубу Антона забрала швидка. Він і досі на лікарняному ліжку, готується до складної операції. Пацієнту вставлятимуть у череп спеціальну пластину, інакше чоловік просто не бачитиме.
Буде реконструкція е, зламаних е, стінок орбіти, то медіальної і нижньої стінки орбіти, то, е, простою мовою кажучи, то ті кістки тоненькі, на яких тримається око. Як правило, то тупий предмет, удар тупим предметом в око, то коліно, рука, кулак, нога, якщо то супроводжується ще якимось посиленням типу кастету.
Що ж це за охоронці, які так по-звірячому побили відвідувача? Жоден із представників підприємства, якому належить клуб, не захотів пояснювати причину такої поведінки. Лише заступник директора з юридичних питань обмовився. У закладі проводять службову перевірку. Але чоловік переконаний, їхня охорона не могла так травмувати клієнта. І натякає, можливо, це він сам так невдало впав.
Это пьяное заведение. Тут люди употребляют алкогольные напитки. Для того, чтобы он что-то говорил и принимать какие-то слова на веру, даже после такой травмы, которую он получил. Вот. И говорит этот человек. Этот человек его должны сначала восстановить, потом он только может что-то рассказывать.
Кримінальне провадження поліцейські відкрили, але коментувати звіряче побиття у клубі теж відмовилися. Зараз Антон найбільше хвилюється, що власники клубу спробують відкупитися, і охоронцям, які з нього познущалися, усе зійде з рук.